Давайте.
Починаємо, да?
Да, давайте.
Так, завантажити швидше, у нас небагато часу. Новий керівник хоче результати вже сьогодні.
Та не хвилюйся ти так, все йде за планом. Ну але з таким вантажем я краще би, ну, типу, не привертав би зайвої уваги.
Тобі легко казати, ти не знаєш, що буде, якщо цей товар не потрапить на місце вчасно.
Чому ти виглядаєш таким напруженим? Ми всі в одному човні.
Все нормально. Просто хочу, щоб все було швидше закінчилось. Щоб все це швидше закінчилося.
Що, боїшся копів? Або, може, у тебе є якісь інші секрети?
Та просто не пхай носа у мої справи. Зосередься на своїй роботі.
Так, досить балачок. Завантажили цей ящик, наступний вже готовий.
Тримайся спокійно. Ну, ми не перший раз працюємо разом. Ти, схоже, занадто сильно нервуєш.
Може, і є причина для цього. Часу обмаль і місцевість тут занадто відкрита.
Ну, якщо ти хочеш, щоб все вийшло швидше, бери і працюй. Ми все робимо як треба.
Так, давайте, хлопці, ще трохи, і ми заберемося звідси. Агенте Н, перевір рацію. Потрібно переконатися, що конвой на підході.
Так, зараз перевірю.
Слухай, ну, з цим хлопцем явно щось не так. Може, він нам проблеми створить?
Не переймайся. Якщо щось піде не так, ми дамо знати нашому керівнику.
Добре, ящики завантажені. Виїжджаємо через 5 хвилин. Підготуйте транспорт.
Ну, типа, на цьому все.
Так, ну, виходить? Ну,
Ну, візьми, типу, телефон достань. Дістань телефон. Візьми ще достань телефон, пустій.
да, ти що? Он пише?
Ну, то це Філ, наш живчик.
РПшери, блядь.
Дип лідер, як не як. Так, ладно, я відкату зупинив.
Угу, да, можете ставити на паузу. Все, добренько.